Поехали.
Рада вітати. Я Олена Бєлухіна, західний астролог, психологиня, мисткиня. Сьогодні ми поговоримо про тенденції 26-го року, як його зустрічати, які кольори будуть приносити вдачу, які ні. Тобто новий рік на поріг, і ми маємо знати з вами, куди і як рухатись, з якими енергіями. Це дуже важливо. Що 26-й, про що? А насправді вже кінець 25-го він формує тенденції 26-го року. А це про конкретику, структуру і реалізацію. З такими енергіями ми з вами зустрінемо новий рік календарний, який відбудеться з 31 грудня на 1. Але нас чекають неймовірні дні, дні року, коридори затемнень, цикли, які знов будуть формувати нові віяння і нові тенденції, за якими ми будемо рухатись. Обожнюю цей аспект, який зустрінеться, це початок року, 8 січня, і Марс поєднається з Венерою. І саме цей фундамент буде закладений в довгострокові, в когось контракти, в когось закоханість, а в когось щось буде важливе, що покращить будь-яку ситуацію. Але це про фундаментальність, структуру і про конкретну дію, якщо говорити зараз за пари. Тому якщо в цей період часу у вас відбувається формування стосунків, зародження чогось такого теплого, надійного, не пропустіть, це дуже важливий період. І зараз початок січня і ще фон буде друга, десь до 16 січня, от такі прекрасні комбінації на зірковому небі. 25-й рік нам показав про те, що не відчувати не вдасться. Багато обнулінь у відносинах, багато обнулінь в контрактах, в проектах. І це про що? Це про завершення того, що більше не слугує. І це дає платформу для зародження нового.
Без того ніяк. Бо оце найважливіше питання клієнтів, та, дуже часто задають, що робити, я не знаю, в мене наче хаос, все летить шкереберть. І хочеться схопити, схопити за хвостика, утримати те, що більше не працює. І тому воно буде викликати багато болю, якщо ви будете триматися. Ну, я думаю, ви цей етап пройшли ще до листопада 25-го року. Я про це казала. Я казала, що листопад буде надзначний, тому що там будуть багато переломних моментів відбуватись. Але все це залишилось вже, залишається в 25-му році. Платформа очищена і є готовність будувати нове, бути в синхроні з собою. Це кармічні вузли говорять. Навчись відчувати, йти за покликом серцем, далі структуруй і рухай також по-новому, але з довірою до себе. Молодик, який відбудеться в січні місяці, це буде 18-те, він сформує новий цикл. Новий цикл 26-го року. Він дуже такий потужний. І в цей день, на другий день, до речі, ми будемо створювати карту бажань. От, хто хоче приєднатися, можете писати саме тут, під цим відео, я всі вам посилання надам. Хто захоче онлайн, а взагалі я планую офлайн таку зустріч проводити. От. Ну, як же ж бути з кольорами? Новий рік, в якому настрої зустрічати, з цим, з чим працювати, да? Як себе підкачати? Тому що, я казала, він під лозунгом козирожої енергії формується, а це про фундаментальність і дещо про, може бути, знаєте, про обмеження якісь, але ми можемо взяти традиції і саме творчою енергетикою, співами, радістю запалити цей новий рік в своїх домівках. Я прям це дуже раджу, тому що вузли продовжують свій рух по знакам риби і діви, і це риби – це про творчість. Творчість, натхнення, яке ви можете запалити. Тобто ніякого унилого стану. Тому що егрегор – це об'єднання людей, які в цей день будуть радіти Да, це просто календарний перемикач. Але святкування разом – це об'єднання. Найбільше я шаную, ну, мені дуже подобається, це святки, це дуже потужний період, я його називаю magic, все одно воно в фоні працює. І я завжди застосовую цей період для таких великих мрій, для натхнення, для перезавантаження. Звісно, кожна віра, от ви мені дуже часто задаєте питання про віру, чи коли краще зустрічати, да, от перенесли свята так або так. Дивіться, багато вірувань, багато філософій. І зустрічати варто так, де вам відгукується, підказує ваше серце. Ось оце вибір, і це буде ваш вибір, ваша відповідальність за те, що ви створюєте. І правила, да, зараз от Козорожий такий мотив, правила придумали, дійсно, але ж їх хтось придумав, хтось їх визначив, але є ви і те, куди ви рухаєтесь. 26-й – це рік вогняного коня. Це енергійний рік, це потужний, це швидкість. У нас дуже багато планет зараз завершують знов свій цикл до середини січня, і тому ми можемо говорити, що знов поки що немає такого відчуття. Але перемикачі вже запущені. І те, що дороблялося, ми торкнулися влітку 25-го вперше того темпу життєвого, який нас очікує вже в 26-го. І зараз нас повернули восени, щоб ми доробили, допрацювали. Тут важливо зрозуміти, що оці цикли, вони дійсно завершуються. І глобальні великі переходи відбудуться вже в 26-му році. І темп дуже потужний. Ну, уявіть собі швидкість там, тисячі кілометрів на годину. Це дуже швидко. І в такому темпі перемикатися, розуміти, в якому напрямку рухатись, важливо. Це єдиний шлях для того, щоб реалізувати весь власний потенціал. Якщо ми будемо чіплятися за старе, жити старими звичками, старими темпами, буде складно, будеш йти завжди в резонанс. Да?
І в дисонансі з самим собою і з сучасністю. Тому дуже важливо перемикатися, навчатися, швидко опрацьовувати інформацію і в темпі вогняного коня рухатись до своїх цілей. Тож, які кольори? Ну, червоний кінь, це вже само собою говорить про червоний колір, дійсно. Він буде надихати, давати енергію. До речі, червоний колір, він відповідає вогняній стихії. Це лев, овен та стрілець. Да, вони, в принципі, є частинкою вогню, тому цей рік їх навіть посилить. Які кольори паралельні до червоного? Це білий, такий теплий білий, я би сказала айворі. Це бежево-коричневі, естетичні, стабільні кольори. Взагалі, це кольори, які будуть нести вдачу, спокій, надійність. Тобто червоний і коричневий взагалі дає, знаєте, як би говорила зараз за карту людини, яка впевнено побудувала бізнес, в неї будуть переважно червоні вогняні стихії і земні. Тобто червоний і коричневий переважати в гороскопі. Але тут дещо є поправки. Поправки, тому що у нас є дві вищих планети, які в повітряних знаках. І ось тут ще в всій цій історії унікальності додає цей повітряний потужний рух. Тому я тільки що говорила про швидкість, і вона дійсно має бути дуже потужною. 26-й рік – це рік глибоких звершень і творчого переродження, тому що до середини літа ще будуть фоном йти вузли риб, а далі знов новий віток. І для того, щоб перейти і дійсно винести в світ важливі речі, тут варто прислухатись до того, куди веде інтуїція. Часто задають питання, чи інтуїція це можна її розвинути, чи не можна. Це як внутрішній голос, це довіра собі. Так, можна і треба, і Це призводить завжди до нових винахіднень, до нових, я би сказала, звершень, продуктів, народження, знаєте, чогось унікального, тому що людина – це і є вже творець по своїй природі. І ось тут важливо це пам'ятати. Так, тобто червоний, помаранчевий, жовтий, золотий на Новий рік – це прям вау, паєтки, яскравість, мерехтіння. Це буде, знаєте, як магніт і запалення внутрішнього світу. Коричневий, зелений, бежевий, вони дадуть статичність і стабільність, да, таке заземлення. Якщо ви, наприклад, дуже людина імпульсивна, вогняна, можливо, вам і не потрібен червоний. Тоді застосовуйте такі земні кольори, і це дасть більш стабільності. Які кольори обов'язково краще уникнути, що буде гасити той потенціал? Сірий, чорний і холодно-сірий, синій. Тобто ці кольори, вони взагалі не актуальні. Що ми маємо знати про коридори затемнень? 17 лютого буде сонячне затемнення у Водолії. І 3 березня буде закриття вузлів, це повня, місячне затемнення у Діві. Тобто цей коридор відбудеться з 17 лютого по 3 березня, перший коридор затемнень. Другий коридор затемнень від 12 серпня до 28. Тобто там буде знов молодик і повня. Ці періоди дуже важливі. Чому? Тому що в коридор затемнень ми завжди щось завершуємо і щось будуємо нове. А якщо тобі не треба не перше, не друге, тоді максимально на високому емоційному рівні, на високих вібраціях ми створюємо своє життя. Тобто без різких рішень, без імпульсів, без, наприклад, в коридор затемнень вирішила, от щось в голову прийшло, зробити продаж, наприклад, там, будівлі, квартири, майна. Отакі різкі рішення, вони ніколи не потрібні.
А ось дозавершити і закладати фундамент, тобто, розуміючи, що це цикл на 18,5 років, це такий вже усвідомлений підхід до свого життя. Тобто кожного дня ми щось робимо, кожного дня ми новий камінець, сходинки будуємо. Так, що ще вам важливо сказати? Тобто, 26-й рік – це про рік закоханих, це про рік створення пар. Будемо з вами спостерігати багато весіль. І я вже, знаєте, в предвкушенні. Чому? Тому що коли люди поєднуються серцями, і, до речі, це не тому, що колись навчили там пора заміж, да, оці, коли ти вже вийдеш, так треба, або ще щось. Це зовсім нового рівня пари. Чому нового рівня? Тому що люди будуть поєднані з власними цінностями, харизмою, схожим життєвим темпом. І тоді ці пари будуть вони на одній хвилі створені. І це не вже про злиття, знаєте, коли один без одного жити не може. Це коли дві людини, дві особистості знайшли один одного, і їм кайфово разом, і вони можуть один одного підтримати. А якщо один одного не підтримав в якихось направленнях, вони просто є рядом, поруч. І от в цьому є вже підтримка, не обов'язково. Тобто це інший рівень парної взаємодії. Там немає жертв, там нема страждань, там є повага, любов, взаємодія. Оце вищий рівень такого, мені здається, кохання. І от про це йде мова в 26-му році. Тобто формується на початку січня, я вже казала, ці пропозиції, які фундаментально можуть призвести до продовження цієї історії кохання, але вже в інших паттернах життєвих, в нових, сучасних, з легкістю, запалом і з стабільністю. Ну що ж, 26-й рік. Запалюємо серця, надихаємось. Пам'ятаємо, що як би не було складно, віра, вона завжди тільки в нас. Працювати над собою, обираючи себе, і це не про его, тому що тут дуже все тонка грань, так, бо дуже багато звучить з усіх утюгів, що обирай себе, обирай себе, обирай. Так, обирай не просто себе, а те, що би для тебе хотілося, те, що тебе зробить щасливіше, а не через знецінення тих, хто поруч. Обирати власні бажання, ж бажаю кожному, обирайте власні цілі, власні мрії. А ми мріємо всі бути щасливими, обирати власне щастя, але все одно людина потрібна людині. І пам'ятаємо, що ми не самотні на цій землі, і бажаю кожному знайти своє оточення, в якому ви будете надихатися, зростати і розширювати своє життя.
Отлично.